Вчинив подвійну крадіжку. 16 червня до коломийських поліцейських надійшло повідомлення від місцевого жителя, який повідомив, що невідомий викрав транспортний засіб сусіда. На місце події виїхала слідчо-оперативна група.
Поліцейські з'ясували, що посеред ночі зловмисник проник до житлового будинку коломиянина, котрий на даний час проживає за кордоном, звідки викрав особисті речі, гроші та ключі від автомобіля Toyota RAV4.
Опісля фігурант заволодів позашляховиком, котрий знаходився в гаражному приміщенні, прихопивши з собою ще й генератор.
В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів співробітники Коломийського районного відділу поліції спільно із працівниками управління карного розшуку обласної поліції оперативно розшукали та затримали підозрюваного на викраденій автівці у Тлумацькій громаді. Йдеться про раніше судимого 38-річного мешканця Чернівецької області.
Фігуранту повідомлено про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».